21 вересня в Лубнах на центральній площі міста, Майдані Володимирському, схилені державні прапори. Тут відбувається церемонія прощання з воїном лубенцем Олексієм Омельченком, який загинув поблизу села Калинове на Донеччині. Він був розвідником, а тому приймав на себе головний удар військ Російської Федерації. Сьогодні з героєм прощається велика частина містян. У скорботній тиші воїни на плечах несуть труну з тілом побратима. У траурній процесії беруть участь рідні та близькі покійного героя, міський голова, представники районної влади, районної військової адміністрації. Виступаючі займають місце на підвищенні перед пам'ятником воїну з хлопчиком, адже в усі часи Лубни були місцем, де воїни і діти шанувалися найбільше. Ведуча Алла Самозвон уточнює останні моменти сценарію, і за кілька секунд розпочнеться офіційна церемонія прощання.
Скотилася гірка сльоза, звістка страшна, як та гроза, пекучим болем серце пронизала. Клята війна людське життя забрала. Шановні лубенці, не вистачає слів, щоб вкотре повідомити сумну звістку, яка прийшла на посульську землю. Сум і біль, розпач і туга – все це помножене горем. Лубенщина в жалобі. Захищаючи кордони, суверенітет і цілісність нашої держави від жорстоких російських окупантів, героїчно загинув наш земляк, справжній українець, солдат, розвідник першого відділення зенітно-артилерійського взводу військової частини А-4532 Омельченко Олексій Григорович. 13 квітня 1984 року народження, за яким болить душа і плаче серце не лише рідних, а всіх земляків, лубенців. Траурний мітинг за загиблим Омельченком Олексієм Григоровичем оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Олексій Омельченко родом із села Жадани Диканьківського району Полтавської області. У 1999 році закінчив Петродавидівську загальноосвітню школу, після чого продовжив навчання у Дніпродзержинському спортивному коледжі за спеціальністю греко-римська боротьба та спортивна гімнастика та продовжив навчання у Полтавському державному педагогічному університеті. По закінченню навчання працював вчителем фізичного виховання в інтернаті для обдарованих дітей. В 2009 році одружився та переїхав на постійне місце проживання в місто Лубни. З перших днів війни пішов добровольцем боронити землю від загарбників. В травні 2022 року отримав поранення і після проходження лікування повернувся до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини. Попередньо встановлено, що 17 вересня 2022 року в напрямку населеного пункту Клинове Донецької області в ході бою отримав поранення, несумісні з життям, захищаючи батьківщину від загарбників. У Олексія залишилися батьки, дружина та донька.
Болить душа і плаче серце, проводжаючи за межу вічності вірного сина України, патріота, громадянина.